В Житомирі заклали перший символічний камінь нового концептуального автосалону «Toyota». За словами керівника «Toyota Центру Житомир «Стар-Кар» Віктора Параски, в новому автосалоні можна буде як придбати нові автомобілі, так і вибрати додаткові аксесуари до них. А також можна буде обслужити автомобіль у новому просторому автосервісі.
Ще більше предполагається будівництво концептуального автосалону TOYOTA. Ми розвиваємося. Це буде будівництво так званого 3S концепта, тобто окремо автосалон, шоурум, сервіс і склад запчастин, тобто такого повного цикла. Сьогодні ми от символічно заложили перший камінь цього автосалону. Наш колектив дуже дружний, згуртований і, в принципі, символічно таке закладання, якби, да, ну, має якби ще більше згуртувати нас, щоб ми працювали краще, ставали дійсно сервісом номер один в Житомирі, до чого ми йдемо.
Керівник «Toyota Центру Житомир «Стар-Кар» також розповів, що побачити новий автосалон можна буде вже в наступному році.